Отця і Сина, і свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Привели Ісуса до Пилата первосвященники Висувають Йому звинувачення, що Він називає себе царем юдейським, і кажуть, що він має вмерти, тому що ми маємо царя, нам іншого не треба. А цього можете розп'яти. Той, що приніс спасіння, той, що приніс справедливість і правду, той, що прийшов відновити те, що люди стратили за свого життя, пристушувавшись до гріха, приблизившись до смерти, Господь прийшов людству урятувати. Що робить людина? Засуджує правду і не може бути присутність перед Божим світлом, який став. Отим світлом для світу. Вони не можуть його сприйняти. Нам треба його розп'яти. Я собі думаю, не раз, знаєте, і ми в своєму житті так пристосовуємося до, до царя, якщо так можна сказати, до того, хто нас часом і пригнічує, і все інше. Чи це буде роботодавець, чи це буде якийсь вищий керівник. І вже знайшовши підхід, знайшовши спільну мову, ми готові співпрацювати з гріхом. І коли приходить час це все міняти, людина каже, ні, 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 ні нехай буде, згадайте, наприклад, оті часи 2014 року. Коли Янукович відмовився підписувати асоціацію з Євросоюзом, і вийшли собі там студенти і сказали: Ні, ми, ми молоді, ми думаємо за майбутнє, ми хочемо, щоб ми хочемо, щоб наше майбутнє було у Євросоюзі. Так, нехай це буде складно виконування отих законів, отих всяких. Е... Верховенство права і так далі, але ми хочемо жити в цивілізованому світі. І студенти вийшли, їх розігнали. І потім стало питання. Янукович тікає, і скільки, і скільки тих людей, які були за ним, як вони його захищали, як вони його чекали, називаючи легітимним і ще яким хочеш. Чому? Бо, як, як, хоч то було і неправильно, хоч то було не по закону, але то було зрозуміло і понятно. Це відніс туди, це заніс туди, і все нормально, і тебе ніхто не чіпає. От в такому стані було тодішнє суспільство, коли судили Ісуса Христа, прогнивши повністю у своїй корупції, у своїй продажності. Рівно ж так само, як і первосвященники накрутили отих людей, застали пару таких по-нашому тітушок, розумієте, серед людей, щоб кричали: що Віддайте нам вараву. І вони були такі агресивні, що ну, вони коли почали кричати, люди з боку кажуть: ти що таке говориш? Вони до них так, що ти там, тобі сказав. І всі так знаєте, підтримали, бо що буде з дурнимся зачіпати? Я собі думаю, яка паралель, яка подібність, яке відображення в наших часах, яке ми переживали, ту революцію гідності? І як ми ті бачили, антимайдани, де скликали людей, звозили, щоб вони там кричали: Я ну кобіч. Значить, люди, нічим далеко не віддалилися від тої біблійної історії, коли судили Ісуса Христа. Кричали Вараву! Ці кажуть, як? Та Пилат сам був в шоці, тому що, по-перше, його засудили, зловили, він там мов якийсь бунт підняв, був. і цей бунт був, ну, як сказати, не просто захотіли собі там щось побунтувати. Чуєте, що був бунт, і там навіть було вбивство, але народ каже, ні-ні-ні, відпускай нам вараву. А Ісуса, що має з ним робити? А Ісуса розіпни. А що Він злого зробив? Розпни Його. Неважно, що зробив злого. Розпне Його ми так хочемо. Ми часто в своєму житті розпинаємо добро заради того, що зло нас перемогло. Нам простіше і зрозуміліше бути у стані гріха служити злове, чим ставати на захист добра. І ось вам цей приклад Ісуса Христа. Завжди, коли у вас буде вибір, ставати, що робити? Йти за правду чи робити так, як мені зручно. То згадайте, коли Ісус стояв перед народом, а народ кричав «Вараву!» А що з Ісусом має робити? Розпни Його. А за що має його розп'яти? Розпне Його. Згадуйте про цю історію, коли у вас буде вибір. Чи поступити по справедливості, чи так, як мені зручно? Чи поступити по закону, чи так, як мені зручно? Переступити закон, чи зберегти свою гідність і людяність? Як думаєте, ті люди, які помирали потім, що кричали, розпни його розпни? Як вони помирали і стали перед Ісусом, представляєте їхній стан, чи не дуже? От представте собі. А тепер представте, що і ви всі помираєте, бо кожна людина, котра народилася, мусить померти. А народилася для того, щоб за своє коротке життя показати Богові свою гідність бути біля нього, біля того, хто є справедливий, біля того, хто є добрий, біля того, хто є джерелом любові. Якщо в тобі не буде ні одного відблиску, любові, доброти, милосердя, жертвенності, ти не маєш що робити в Царстві Божому. Тому поки в живі, покайтеся, поки в живі, старайтеся залишатися в доброму. Бо через те, коли ми стаємо добрими, ми міняємо світ навколо себе, який має стати кращим. Бо Христос заради того і прийшов, щоб перемінити світ, щоб зло перемінити на добро. Щоб несправедливість засужити справедливістю і заплатити за гріхи, що люди наробили своєю жертвою, своїм власним життям, віддаючи себе в жертву. Стоячи під народом, перед народом, який його осуджує, відкупляти його від осуду. Тому нинішня оця подія, яку описує евангелист. Марко засудження Ісуса це є до нас. Це є до кожного із вас, щоб ми побули там, відчули і зробили висновки. Люди, будьте людьми. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! you <laughs>